Салют, студенти! От хотів би звернутися до тих студентів у Львові. Блін, красавці! Зібралися, геть, ганьба, все, викладачку вигнали. Бо вона каже, що по-українськи треба всім говорити в Україні. Блін, ви молодці. Дивіться, влада зразу вас почула, вигнали цю негідницю. А в мене до вас питання, до тих студентів. От дивіться, а депутати, чиновники, не знаю, менти, прокурори, судді. Я так розумію, що в Україні вас це влаштовує, правильно? Ви ж, може б, ви зібралися і зробили мітинг, і їх всіх повиганяли? Га? Чи нема замовлення на це? Я думаю, нема замовлення, правда? От дивіться, я вам скажу так, колись за українську мову просто русські вбивали і розстрілювали. Зараз поки що тільки звільняють. Але це поки що. Ну, а тим студентам, ну що я можу сказати? Ви своїх 30 срібних відпрацювали. Може, та Фаріон така трохи і припарена баба, але тут не у Фаріон справа, тут справа політична. І попросту українцям треба признати, українці, мусите признати, ті, що у Львові, в Тернополі, там, і взагалі тих мало областей вже.